Всім привіт! Це вам показую ділянку з просто заорану. Сьогодні буде таке відео про підготовку ділянки до посадки. Як підготувати ділянку до посадки чеснику або озимої цибулі? Ну, дивіться, як вибрати її. По-перше, вибираємо рівну, щоб був чорнозем. Самі кращі ґрунти — це у нас чорноземи. Це не глина, не суглинок, не пісковина, а саме чорноземи. Так, йдемо далі. Як підготувати саму ділянку? Ну, в ідеалі, звісно, її скосити. Може чимось задути, якщо там багаторічні рослини, такі як пирій, кублами можуть бути, а може і не кублами. Треба це все обробити, такими як Раундап, Ураган. Потім ми це все діло, якщо залишились товсті, повисихали, ми це все діло косимо. Потім це все боронками стягуємо, палимо, потім ми це все оремо в ідеалі, культивуємо або фрезуємо. Фрезуємо взагалі в ідеалі. Все. Тоді у вас повинна бути грядка. На цю грядку, як то кажуть, рівненьку, без рослинних залишків можна запускати сажалку з трактором або за мотоблоком. Сошникову піде, десь буде забиватись, якщо є рослинні залишки, такі як хочу вам показати сошникову сажалку, такі вони забивають, нічого з цим не зробиш. В наступному відео я вам розкажу, що з цим робити, як цього, ну, з найменшими такими втратами це все діло обробити і посадити. Ще як можна обробити ділянку? Можна її скосити, глибоко задіскувати дископлугом і потім взяти, заборонувати, так мовити, схалтурити трошки. І тоді вже садити. Але садити, скоріше за все, ви будете вручну. Тому що грядки у вас не буде, сошникова обична сажалка вам буде забиватись. Цей метод підійде для тих, хто хоче посадити його вручну, але трошки схалтурити на... Це наша теж ділянка, тут посаджена у нас повітряна бульбочка. Це все повністю. І тут третій спосіб. Тут дискувалось глибоко і фрезувалося. Як ви можете бачити, тут м'яко, бо от сліди від мотоблока. Садився під мотоблок, десь вручну, ну де як. І тут, як ви можете бачити, куча залишків. От обична сошникова сажалка, якщо ви думаєте, що взяти просто зафрезувати хорошо, поубирати участок, то воно не завжди допомагає, тому що рослинні залишки, вони як ниточки забиваються і сажалка забивається. Майте на увазі, кому було корисно, ставте лайк.
Може, хтось не знав, як обробити, бо я колись не знав. І перед посадкою, ну, желательно щось кинути. Або мінеральні добрива кидають, хто не має змоги кинути органічні. Ну, ми маємо змогу, як ви можете бачити, тут органічні добрива ми розкидали. Розкидали, вони підсохли, потім це все дискувалось, фрезувалось і було посаджено. Але все одно рослинні залишки вони є. Вони повисихали, звісно, але це у нас посходив трошки прошлогодній часничок, що полишалось. Але то таке. Можете бачити рядочки. От. Оце все діло було посаджено. Так що, якщо будете купувати собі сажалку для часника, типу крючков, полтавську, то майте на увазі або похожу, що сошнички будуть забиватися. Або спереді щось робите, ще якісь типу сошничків, або, або, або як альтернативу, ну, вручну, понятно, що це все уходить. Тому що, наприклад, берете окучниками, зробили там дві-три борозди, от вам три рядка виставили, і все, вам по барабану це рослинні залишки. Або як альтернатива зараз вийшли якісь нові сажалки, вроді китайські. І вони, виходить, у них сошники йдуть дискові. Як воно працює, не знаю. Було би цікаво, хто користується такою, чи має змогу запитати там у друзів, які займаються чесником. Напишіть в коментар, буду дуже вдячний. Бо планую таку придбати і не знаю, чи вартує воно того, чи ні. Все, всім дякую. Ось бачите, рослинні залишки. Тут і фрезувалось глибоко, але все одно. Всім дякую велике, хто дивиться.